Одинадцятикласники ен ве ка номер десять та ен ве о номер п'ять минулого року дев'ятого листопада писали загальноукраїнський радіодиктант. Цьогоріч у День писемності та мови у них дещо інше завдання. Власне, їх запросили до Народного дому просвіти на мовну вікторину.
Хочемо почути, як ті учні, які вже одною ногою стоять в самостійному житті, як вони вміють розмовляти рідною державною мовою. Тобто, як вони дотримуються культури мовлення. Це те, що називається мовний етикет.
На підготовку до мовної вікторини у старшокласників було три дні, каже Зоя Діденко. За цей час учні повинні були виконати домашнє завдання, яке перед ними поставило правління Хмельницької просвіти. І вже дев'ятого листопада у ході конкурсу учні декламували вірші сучасних українських поетів, розповідали народні прислів'я та приказки, демонстрували знання з орфографії. До гри активно долучалися і вчителі української мови та літератури. Останні просили пояснити значення того чи іншого вислову відомих літераторів. Зоя Діденко зазначає, для їхнього товариства День української писемності та мови особливий, а відтак цього року влаштували і особливий захід для молоді.
дев'ятнадцять років тому саме з ініціативи товариства «Просвіта» президент України тодішній підписав указ про те, що дев'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, це перший був указ підписаний тоді, віднині і до віку ми на пошанування Нестора Літописця відзначаємо День української писемності і мови.
Зоя Діденко додає, у конкурсі цього разу призових місць не буде, та все ж, хто був кращим, визначать. До слова, оцінювали старшокласників їхні ровесники з колегіуму номер шістнадцять. Зі слів голови міського правління Товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта», подібний захід потрібен не для нагород, а для того, аби молоді привити любов до української мови.
Рідна мова, як рідна мати. А хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, того в хату не пускають.
По закінченню вікторини учні навчально-виховного об'єднання номер п'ять подарували Народному дому «Просвіта» вишитий портрет Кобзаря.